Олег Саакян готовий долучитися до нашого марафону, політолог і керівник платформи «Єдиний координаційний центр». Пане Олеже, вітаю вас в нашому ефірі. Чи чуєте ви нас?
Радий бачити і чути також.
Так, чудово, і ми вас чуємо і бачимо.
Так, я.
Ну, 1 квітня сьогодні, і Росія починає головувати в Раді безпеки ООН. Навіть не було ніяких сумнівів, що це станеться. Як ви оцінюєте зараз діяльність Радбезу і наскільки важливим, давайте пояснимо людям, є головування країни-агресорки, країни-терористки в цьому органі?
Знаєте, тут можна було просто обмежитись тим, що неважливо. Це дуже цинічне, це дуже показово стосовно всієї ботентності тієї колективної системи безпеки, яка була створена після Першої Другої світової війни, фактично, їх кров'ю, яка б мала би убезпечити світ, відреагувати, зупинити, багато чого мала би зробити, тому що вона була не здатна зробити по відношенню до російської агресії, а направду і до того, до російських агресій стосовно Грузії, стосовно Молдови, до деструктивної ролі Росії і не тільки Росії, але й інших держав за останні десятки років. І просто те, що Росія країна-агресор, засуджена Генеральною асамблеєю ООН, країна, яка погрожує використанням ядерної зброї, яка не визнає той світопорядок, елементом якого є ООН як вінець цієї системи, і Радбез ООН як запобіжник і гарант цієї системи, саме ця держава зараз буде головувати в Радбезі ООН. Ну, головувати звучить гучно, але направду це більш церемоніальна функція, тому тут ніяких, скажімо, ризиків для нас порівняно зі вчорашнім днем не існує. Враховуючи, що майданчик Радбезу ООН вже і так перетворився, мабуть, в найстатусніше і найдорожче late-night шоу в світі, тому що, в принципі, окрім як стендап-шоу на ньому у вигляді виступів подекуди трагікомічних, пам'ятаємо ці бойові комари і прочу єресь, яку там несли російські представники, іншої функції на сьогодні Радбез ООН не відіграє.
Угу.
Мається на увазі якоїсь значної рішучої. Тому що Радбез ООН може прийняти рішення тільки по тих питаннях, по яких немає якихось серйозних глобальних суперечностей. Бо як тільки є суперечність, з'являється Росія, з'являється Китай, які мають право вето, і відповідно тут, навіть якщо одного з них когось обійти, то зрозуміємо, що Китай не здасть Росію на майданчику Радбезу ООН, відповідно прикриває тили. Тобто Радбез паралізований, Росія буде зараз головувати в структурі, яка на сьогодні залишається скоріше артефактом з минулого, ніж дієвим механізмом.
Ну, а як ви вважаєте, от самі росіяни, ну для них це така перемога, їх не виганяють звідти, вони навіть головують. Ну, це, щоправда, ж на місяць, це ж на місяць у них головування.
Абсолютно. Це на місяць. Ну, перемога для них в тому, що їх звідтіля не можуть вигнати. От в цьому реально російська перемога, тому що світ ще Достатньо нерішучий в цих кроках, тому що боїться, що вся ця система завалиться. Ну, взяти з Радбеза ООН, вигнати Росію, в принципі, на сьогодні вже можливо. Є певні правові і інші підстави. Україна пропрацювала весь цей шлях і механізми. Інша справа, що тоді постає питання, а що на заміну ООН зараз прийде Радбезу ООН? Тому що в такому випадку просто розписка відбувається в тому, що вся ця система багаторівнева, багатокомпонентна, вона є недієздатною. Поки що світ не готовий вголос визнати це. Саме ООН намагається знайти точки дотику, точки прикладання зусиль, де би вони могли демонструвати, що вони ще щось можуть. Ну, наприклад, зерновий коридор. Наприклад, намагалися війти в тему зерновий коридор, це більш-менш вдала історія. Війти в тему обмінів. Тут не вдалося ООН. Паралельно з цим еко-загрози. Тут ООН також не вдається. Прийняття рішень щодо санкцій тощо не вдається. Тобто по багатьох напрямках на сьогодні ми бачимо, що ООН не дієздатна, хоча намагається якось демонструвати свою життєздатність. І є ціла низка суб'єктів, зацікавлених в тому, щоб ця система поки що не сипалася, розуміючи всю її недієздатність.
Угу. Давайте проговоримо ще заяви самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Він звертався до білоруського народу. Дуже велику частину він присвятив саме Україні. Пропонує він, нагадаю нашим глядачам, оголосити перемир'я, почати переговори з Російською Федерацією. Ну, багато чого він наговорив. Деякі експерти говорять про те, що словами або ротом Лукашенка вийшли якби наміри російського диктатора Володимира Путіна, і начебто він так в такий спосіб просить про пощаду. Ну, так говорять деякі експерти. Чи розділяєте ви цю позицію? Як ви загалом оцінюєте промови Лукашенка вчорашні?
Давайте від зворотнього.
Давайте.
Я хотів би, скажімо, там почути це, і, звісно, я розумію тих, хто говорить, що Путін просить таким чином пощади тощо. Але не зараз і не в цьому, і не пощади. Ну, ці тези стосовно «давайте перемир'я», вони лунають вже десь більше, ніж півроку. З моменту, коли у Росії план А провалився, план Б також не вдався, і, відповідно, вони зрозуміли, що їм потрібно перегруповуватись. Минулого разу всі ці історії про перемир'я підзавершилися трішки і пішли на спад, коли Росія оголосила мобілізацію, мобілізувала сотні тисяч військових, поставила на ремонт техніку, тощо зібрала ударний кулак, і от на цю весну Росія на кінець зими весну робила великі ставки, що півроку збору ресурсів дадуть зараз проривний наступ Росії і зломить ситуацію на фронті. Ну, це стандартне, до речі, радянське мислення, направду не тільки радянське, а взагалі притаманне модерному суспільству, коли танкові клін'я, танкові фронти, прорив, ключовий прорив війни, фронт посипався. Ну, ця риторика старої війни. До неї апелював в стратегуванні, очевидно, і в Кремлі, тому що пропагандистська машина була налаштована саме під це.
І, в принципі, кроки їх організаційні, вони також свідчать про те, що вони ще цими моделями мислять, перш за все, доктринально. І тоді ми також чули всі ці тези, і тоді вони оголошувалися, і Лукашенко не перший раз про це сказав, і Путін навіть казав, і спікери російські казали, і через Орбанів різних запускали таку саму інформацію. Тому ця валинка триває довго. І ті, хто просто зараз тільки побачили, що Лукашенко знову сказав про те, що треба всім стати на місцях, заморозити тощо, ну, вибачте, і півроку тому те саме відбувалося. Ви тільки зараз це почули? Ні, не треба видавати бажане за дійсне. Росія дійсно хоче цього і весь час прощупує і шукає можливості продати це перемир'я в лапках для того, щоб перегрупуватися. І на Заході чітко вже відповідають, знову ж таки, більш ніж півроку, що не можна дати можливості Росії зараз вести в оману цивілізований світ і під лічиною пошуку миру перегрупуватися для нового наступу. Вже це проходили. Це нещодавно, до речі, по-моєму, пан Блінкен знову повторював, ще задовго до тези Лукашенка, реагуючи на в цілому весь цей наратив. З приводу самого виступу Лукашенка. Ну, знаєте, талановита людина. Бред треба вміти нести впевнено. І нести так, щоб його не розплескати. Йому вдалося. Він дійсно концентровано видав абсолютно бредову по своїй змістовності промову, тому що вона суперечить сама собі. Там різні окремі моменти, причому навіть поруч можуть стояти теза і контртеза, в якій він сам собі протирічить. Ну, наприклад, Україні треба йти на перемир'я, оце все, зупинка війни тощо. А тоді, якщо порушать, то тоді треба використовувати і збагачений, і незбагачений уран, і фосфорні бомби, все використовувати. Пане Лукашенко, ви точно агітуєте за те, що треба припинити воєнне протистояння? Чи ви скоріше лякаєте тим, що якщо припините воєнне протистояння, то отримаєте і фосфор, і тактичну ядерну зброю, і стратегічну ядерну зброю, все на ваші голови? Якось десь воно не клеїться. А чому так? Тому що зараз Лукашенко знаходиться одночасно і в поперечному, і в продольному шпагаті, і при цьому намагається зробити сальто в повітрі. Йому треба сказати тезу, яка буде відображати позицію Пекіна.
Угу.
Туди поклонитися. Через це, безумовно, потрібно зупинити агресію, верніше, зупинити війну, зброю тощо, тра-та-та. Треба поклонитися в бік Путіна і сказати тези, які потрібні Путіну. Тут також Захід не раз обманював, це ж факт, вже і знову обманять, підготуються тощо. Нащо тоді перемир'я, перепитає звичайна людина, але Бог з ним, воно не клеїться все. Треба зробити кивок в бік Заходу і продемонструвати, що дивіться, який я бред несу, не вірте нічому, що я кажу, дивіться за руками. З моєї території не провокують по Європі, по Україні не стріляють, я не втручаюся в війну. Але буду говорити будь-що, щоб зберегтися. Треба і Україні сказати тезу, якусь, яка би не сильно налякала би Україну, щоб не сильно гучно сміялися, тому що розуміють, що налякати не вдасться, а відповідно треба отак пройти по лезу ножа, щоб не образити. Ну і власне суспільство треба з одного боку мобілізувати, щоб Путіну потім сказати, що бач, я з тобою, Але суспільство не хоче воювати. Я ж роблю все, що можу. Тому треба так от налякати, мобілізувати, але щоб не мобілізовувалося. Щоб всі зрозуміли, що Лукашенко не хоче війни на теренах Білорусі. Складно бути слугою багатьох господ.
Ох, як закрутили. Так, складно бути самопроголошеним президентом Білорусі, виходимо на це. Але знаєте, як можна зробити? Можна завжди зібрати ось таку велику залу, яку ми щойно показували. І великими літерами, якщо ви звернули увагу, там написано «независимость». Значить, вони независима страна. Ну це ж насправді не так.
Независимо від здорового глузду. Але це просто така вдача у рабів чи слуг багатьох господ. Він на сьогоднішній день сам собі не належить, чесно кажучи, от чисто на рівні, скажімо, там історичної особистості, навіть десь його шкода. Але потім згадуєш про все те, що зробив Лукашенко, і розумієш, що перш за все викликає це лють по відношенню до нього, а вже потім десь там в самому кінці шкода. Після того, коли його поховають, от тоді можна буде згадувати щось хороше. А зараз Лукашенко абсолютно деструктивна постать, як для своєї держави, він її просто гробить, так і по відношенню до України це абсолютно ворожа фігура, просто ситуативна на сьогоднішній момент. Слава Богу, що вдається утримувати якийсь більш-менш баланс для того, щоб Лукашенко міг маневрувати, тому що це тактично, скажімо, і прагматично зараз в наших інтересах.
Ну, гробить свою державу і президент Росії Володимир Путін, але ми тому раді перешкоджати тому не будемо. До речі, він останніми днями заявив про те, що західні санкції впливають на економіку. Ви звернули увагу, він і раніше такі заяви говорив? Чи це було вперше прозвучало з його вуст, що західні санкції такі б'ють по гаманцях росіян?
Так конкретно про гаманці ні. В цілому про вплив на економіку, про те, що санкції там щось десь складнощі створюють, він вже казав.
У нас 30 секундочок, це я так, щоб підсумувати і закінчити, як все погано на Росії.
Але він знімає відповідальність. Він знімає відповідальність. Цар хороший дав наказ, а потім його провалять. Те, що він про це сказав прямо відкрито, говорить про те, що він розуміє, що з цим завданням не впораються, йому потрібно знайти цапів відбувайлку і зняти відповідальність з себе. Для цього ця заява зроблена. Точка.
Зрозуміло. Дякую вам. Олег Саакян був з нами на зв'язку, політолог і керівник платформи «Єдиний координаційний центр».